Друзі, всім вітання! З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини в Україну під ключ. Сьогодні я тримаю дорогу до офіційного дилера Porsche в місті Вісбаден. Оглядати і, можливо, якщо все буде ок, купляти Porsche Cayenne Coupe Hybrid у версії Platinum. Дуже гарний автомобіль 23-го року з такою ізюмінкою. Пробіг всього 17 тисяч кілометрів. Дилер заявляє, що автомобіль в дуже хорошому стані, що він був у них в структурі Porsche, да? Його використовував один з топ-менеджерів як свій власний автомобіль. Porsche Центрум Вісбаден. Прекрасно. Ну що, такі машини дуже приємно приїхати на огляд, показати своїм клієнтам. Я дуже радий, що такі автомобілі знаходяться, і я дуже радий, що є можливість такі автомобілі вести в Україну. Я вже все перевірив, прекрасніший Каєн, ідеальний. От наче, знаєте, він тільки-тільки виїхав з салону. По-перше, для клієнта також є дуже приємний сюрприз, оскільки таке взагалі в Німеччині рідко практикується. Вся передня частина автомобіля обклеєна в захисну бронеплівку. Це просто супер. Покажу вам. Зеркала, бампер в тому числі. І це, друзі, великий-великий плюс. По-перше, мало того, що вона захищає, вона невидима, ну і це дуже хороша економія. Porsche Cayenne гібрид купе Platinum Edition, 17 тисяч пробіг, 462 кінських сили, 23 рік, 5 місяць, один власник. Тут вони розписують комплектацію. Ціна вказана бруто, да, яка включає також у себе Mehrwertsteuer. В Україні він буде за мінусом цієї цифри. Важливо, що після першого власника, важливо, що продає офіційний Porsche, цей автомобіль Porsche Approved. Використовував менеджер цього автосалону. Це також є така практика, хто гарно продає, той їздить на хороших автомобілях. Розширена шкіра. У нас всі асистенти, крім нічного бачення. Сидіння в нас в ідеалі. Всі оці місця, куди Достане рука водія і так далі. Все в ідеалі, кермо, всі панельки. Ну, взагалі, все дуже-дуже приємно. Сидіння 14-контурні. Тут є малесенькі тріщинки, але вони появляються навіть на нових автомобілях, які тільки приїхали в салон і там продаються, тому що отут у нас така висока частина для бокової підтримки. Це нормально, що отут маленькі тріщинки з'являються. Дуже приємно знаходитися. Тут у нас розкіш з дорогих матеріалів. Цифрова панель працює на відмінно, взагалі без будь-яких натяків на затупи і все інше. Підігріви вентиляції, є підігрів керма, він включається в цьому місці. Так як це у нас гібрид, то ми можемо проїхати певну кількість кілометрів на електротязі. Наприклад, зараз батарейка майже на 100% заряджена, показує 46 км. Плюс потужність 472 кінських сили. Плюс, якщо є бажання, можна зробити легкий стейдж і буде у вас там десь 530-540 сил. Теж дуже непогано. Спорт хронопакет. Тут у нас на панелі розміщені кнопки швидкого доступу. Так, беремо кар. Як ви бачите, у нас є варіант дорожнього просвіту. Можна його збільшити, зменшити в залежності від потреб. Піднімається він дуже високо, якщо, наприклад, потрібно десь проїхати на бездоріжжя, без питань. І спорт, вихлопна система теж класна опція. Одразу у нас з'являється дуже такий хороший басовистий звук. Park Assist, також є функція автоматичного паркування. Контурні підсвітки — це теж опція, як не дивно, у них деколи буває просто підсвічування, але не контурне. Тут все добре. Дуже зручна посадка. Ця панелька, вона по-благородному виглядає. Знаходитися тут в цьому салоні максимально приємно. Також є функція відкривання воріт. Це якщо у вас в домі є електроворота, щось такого плану. Ви можете запрограмувати пульт під ці кнопочки, теж доволі класно. Тут у нас пульт швидкого перемикання під різні режими, це теж плюс. Так як є спортхроно, є функція лаунч-контроля. Ця машина доволі швидка, вона їде приблизно 4,8 0-100. Як на мене, для такого кросовера це прям овер.
Вигляд у нього суперський, з-за того, що у нас звисає задня частина, вона додає цієї спортивності автомобілю. Щодо задньої частини, сидіння вони в ідеальному стані. Я навіть не маю уявлення, чи взагалі хоч один раз тут хтось взагалі їздив. По салону взагалі будь-яких зауважень немає. Тут абсолютно чудова історія. Ще раз повторюсь, дуже приємний салон. Знаходитися тут одне задоволення. Логотипи Porsche на всіх підголівниках. Місця, до речі, хватає. Також хочу звернути увагу, що місця над головою вистачає. Все супер, питань, зауважень у мене немає. Хочу також відмітити подвійний склопакет. Нічого зайвого, все чудово. Багажник відносно великий. Також у нас в комплекті йде два зарядних кабеля. Перший кабель захований ось тут. Це кабель Type 2. Також є балончик з пінкою, такий ремкомплект у випадку, якщо ви пробили колесо. Так як гібрид, у нас тут більше нічого не поміститься знизу саме, оскільки саме от тут, в цьому місці, ховається батарея. Є перецепне, я вже не раз говорив, це класна штука в хазяйстві. І також, так як у нас пневмопідвіска, ми можемо задню частину окремо підняти, опустити. І Home Charge. Вона новесенька, нею ніхто ніколи не користувався. Теж великий плюс зі всіма перехідниками і такою величезною інструкцією на 1000 з чимось сторінок. Думаю, буде розібратись набагато простіше. Так що висновок такий: по багажнику тут все добре, він великий, все хватає, шторка, яка закриває багажний відсік. Ну і ще хочу звернути увагу на задні ліхтарі, тому що це божественно, як воно все тут красиво виконано. Оця лінія, яка світиться, це все дуже чудово. Лючок.
В цьому місці для підзарядки, а з правої сторони звичайний бензобак. Зараз я його заведу і продемонструю вам спорт-вихлоп. До речі, класичне місце, де він заводиться. Так, все готово. Зараз він в режимі електро. Ми його переведемо в режим спорт. Одразу у нас зажалася підвіска. І породисто загудів вихлоп. Зараз ми трошечки погазуємо, послухайте, як він звучить. На мій погляд, чудово. Так, ідемо далі. Ставимо Hybrid. І також я хочу підняти рівень автомобіля в режим бездоріжжя. Все піднімається. Тепер можна їхати в різні тяжкодоступні місця. Ви тільки гляньте, наскільки сильно піднявся дорожній просвіт. Прямо ж з перебором. І це спортивне авто, якому, в принципі, це й не потрібно. Але на всі випадки в житті, знаєте, дуже компромісне авто. Ставимо назад на низький. Мені дуже подобається, коли вона в такому положенні розміщена. Одразу значок пневмопідвіски. Тут у нас індикатор на панелі, він буде відображати потік енергії, теж дуже цікаво. Ще раз повторюсь, оця панелька, вона шикарна, вони в Porsche вміють правильно робити це, тому що, по-перше, шкали оборотів, про спорт, про таку харизму Porsche. Можемо також вивести сюди навігацію.
Незважаючи на те, що є попільничка, але в автомобілі її запаху нема, ну і також нею не користувалися, видно. Замовили, щоб була. Давайте глянемо, що у нас під капотом. Там такого чогось особливого ми не побачимо, тому що все перекрито, все закрито. Але найголовніше, це дуже хороший V6 двигун від Audi. Взагалі в нього потужність 340 сил, якщо ми забираємо гібридну установку. І його також, до речі, хватає з головою, навіть якби тут і не було гібриду. Ну, а так все акуратненько, чистенько. І в загальному, друзі, машини Porsche, які продаються в офіційних дилерів, вони перевірені на 100%, вони до цього відносяться дуже серйозно. Ніяких царапин, все просто в шикарному ідеалі. Мені особисто дуже подобається, я вже вам про це сказав. Виїхати в місто нема можливості на цій машині, але менеджер дав добро поїздити тут по території. Я вам зараз покажу і поділюся своїми враженнями. По-перше, ми в гібридному режимі і на електротязі. Якщо ми будемо рухатися спокійно, то вона так і не запустить двигун. Тому якщо ви хочете спокійно їхати, але на бензиновому двигуні, то як мінімум вам прийдеться включити режим спорт. Все, ми завелись. Така стояночка. Звук дуже приємний, я хочу сказати. Ой, гляньте, скільки тут поршиків стоїть. До речі, важливий момент. Я недавно купляв Macan Turbo, це нова модель з такого плану. Самий максимально заряджений, 644 сили, здається, якщо не помиляюся. Це вже повністю електрична модель. Зараз вони тепер тільки електричні. Такий породистий звук.
Я буду рекомендувати цей автомобіль клієнту. Я думаю, що ми його обов'язково привеземо в Україну. Так, ось такі справи. Значить, тест-драйв зробив, машинку перевірив. Клієнт каже: Андрій, давай її купляти і везти в Україну. Так що зараз іду, домовляюся з продавцем, робимо контракт, підписуємо його, платимо і далі автовоз, доставка, розмитнення і передача новому власнику. Всім дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Не забувайте підписуватися також на мій інстаграм, там багато чого цікавого. Не всі автомобілі, які я купляю, публікую в YouTube. І якщо є якісь питання, телефонуйте, завжди буду радий допомогти. Всім пока, слава Україні!